Міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев» відкрили уже офіційно. Почали традиційно із святкового карнавалу. На центральній вулиці вийшли актори на ходулях та метальники вогню, музиканти і клоуни.
Ja jestem klaunem, ja chodzę po
Я клоун, ходжу по світі, іду туди, куди несуть мене ноги, бо на свій розум я не сподіваюся. Тепер ноги мене принесли з Кракова до Львова.
Цьогорічний театральний фестиваль «Золотий лев» присвятили 125-річчю від дня народження Леся Курбаса. Тому на вулиці Леся Курбаса відкрили пам'ятну дошку цьому класику українського авангардного театру. А далі перед Франковим університетом кожен театр демонстрував свої принади. Особливими гостями «Золотого лева» запросили оркестр великих бубнів із Польщі. Цей колектив вигадав новий багатомембрановий бубен, який потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найбільший у світі.
Znaczy najmniej.
Найменший бубен має у діаметрі 1 метр 60 сантиметрів, а найбільший більше 3 метрів. Але ми його не привезли, бо його дуже важко транспортувати.
Цьогорічний «Золотий лев» не є вуличним, а театральним. До неділі на сценах майже всіх драматичних театрів Львова показуватимуть свої найкращі вистави із різних міст України, Таджикистану, Польщі, Грузії, Росії та Австрії.